Вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ, і друзів каналу, і тих, хто заглянув випадково, всіх, всіх, хто любить парфумерію. Сьогодні я хочу розповісти про новий парфумерний бренд OMANLUXury. Перший аромат вийшов у 2020 році, останній у 2023 році. На цей бренд працює ціла плеяда відомих парфумерів, і бренд використовує дуже якісні інгредієнти. Я багато ароматів вже тестувала і знайома з багатьма. Розповім про 5 ароматів. Не можна не дивуватись, наскільки вони гармонійні, наскільки вони якісні і наскільки у них дуже-дуже такі гарні технічні характеристики. Окремо хочу розповісти про те, як упаковані ці аромати, тобто вони мають однакову форму флакону. Ось такий вигляд упаковки, то аромати достатньо просто. Мені не дуже подобається, що упаковка дуже велика, ну, але є як є. Ось так виглядає упаковка. І давайте почнемо, ну, напевно, з аромату Royal Intense. Ім'я парфумера і ноти я буду виставляти на екрані для того, щоб інформація про аромат була повною. І цей парфум мені дуже сподобався, не дивлячись на те, що я дуже, так знаєте, обережно відношусь до ноти ладана. Цілком, якщо описати цей аромат однією фразою, це м'яка ладанна шкіра. Спочатку вона навіть, знаєте, грає трохи фруктовими нотами, є ноти квітів, але все одно спочатку і до кінця це аромат про ладанну шкіру, тонку, дуже м'яку, тому що в ароматі абсолютно немає ні дегтярних, яких кислих нот, і аромат не важкий. Аромат цілком гарно сідає і на чоловіка, і на жінку. Дуже м'який, витончений ладанний аромат. Я дуже обережно ставлюся до ноти ладана в парфумерії, тому що в мене розвинена уява. Я, знаєте, якщо ладан занадто яскравий, то у мене одразу виникають асоціації, такими, знаєте, церковні, ритуальні якісь, ну, тобто не дуже гарні, не дуже подобаються мені ці асоціації. Ну, наприклад, мій чоловік дуже любить цей аромат і взагалі дуже любить ладан. І ладан його любить, тому що на його шкірі ладан дійсно сідає, напевно, так, як задумав саме парфумер. Стійкість просто неймовірна, технічні характеристики 10 з 10. І тих, хто любить ладан, цей аромат, я думаю, може дуже-дуже сподобатись. Наступний аромат має назву Voyage. І по назві можна уявити, що це легкий аромат навіть з морським бризом, з засобами для засмаги, щось таке, що супроводжує вояжі. Але ні, це історія зовсім-зовсім про інше. І це така, знаєте, східна історія. Це деревина, це уд, така гаряча, дуже чуттєва амбра. В ароматі я також чомусь відчуваю шкіру, хоча шкіри в ароматі немає. Тому робимо висновки, що ноти – це така, знаєте, чиясь уява. Уява маркетологів. Ну, нема в нотах шкіри, але я її відчуваю саме таку, знаєте, шкіру з удом, з амброю, з прянощами, з важкою готичною трояндою. І саме троянда із квітів відчувається мною якось особливо яскраво. Така троянда мені зустрічалась в парфумах. Я не можу зараз якось порівняти цей аромат з якимось конкретно ароматом, але такі готичні, важкі шкіряні троянди зустрічаються в парфумерії, тобто звучання у аромата не ексклюзивне і не можна сказати, що він такий один на мільйон. Ні. Але це якісно, це гарно, це по-східному, дуже гаряче і чуттєво. Тобто аромат вже таких, знаєте, більш важких спецій і важкої східної троянди, але він неймовірно гарно розкривається на чоловікові. Тому що коли він наніс цей аромат, це зовсім інша історія, ніж на мене. Хоча і жінка може носити таку троянду, чому ні, якщо вона їй пасує і вона в ній дуже гармонійно себе почуває, але це аромат для тих, хто любить поважче, поважче і, так, знаєте, пояскравіше. Наступний аромат в мене вже в повнорозмірному обсязі, і це Wanderlust, парфум, про який я розповідала як про аромат з дорогим шлейфом. Дійсно, це неймовірно гарний зелений аромат, такий важкий, чудовий флакон, така важка кришка, дуже гарна, дуже важка.
І приємно дуже тримати ці аромати в руках. І аромат, який просто вкрав наші серця. Ми його закохалися в нього з першого затесту. Так буває не часто, тому що це неймовірні цитруси і неймовірна чорна смородина. Я гарнішої чорної смородини я дуже давно не зустрічала, дуже-дуже давно. Аромат, який переносить нас в подорожі, в пригоди, аромат зелений, соковитий. Я хотіла підібрати якийсь аромат для того, щоб ви зрозуміли, про що він. Але я так і не змогла його порівняти. Можливо, і не треба, тому що кожен буде відчувати щось своє. Але ми його полюбили саме за позитивне, дуже таке позитивне звучання. В ароматі не заявлена нота інжиру, але я відчуваю, і мені здається, що цей парфум сподобається тим, хто любить саме інжир в ароматі. Хоча, ще раз повторюю, інжир не заявлено в ароматі. І неймовірна, гарна, витончена кедрова база. Аромат не видає ні одної брудної, ні одної неприємної, ні одної незрозумілої ноти. Він і зрозумілий водночас, і натуралістичний, і парфумерний при тому. Не можна сказати, що це просто смородина там з фруктами або з цитрусами. Ні, це парфумерна композиція, і, на мій погляд, цим вона нас і просто вразила таким поєднанням і простоти, і дорогого звучання, знаєте, одночасно. Наступні два аромати квіткових. І вони зрозумілі, сучасні, і саме між ними я обирала собі парфум. Перший аромат має назву Flower Lush. Аромат був створений у 2022 році. Це чудовий, не банальний квітковий аромат, квітково-цитрусовий, напевно, аромат, тому що спочатку він починається чудовими цитрусами, потім букетом троянди, жасміну і цикламена, і потім сідає вже на мускус, пачулі, уд, сандал. Тобто аромат водночас зрозумілий, квітковий, жіночий, і водночас у аромата доволі така серйозна база. Аромат чудово на мені розкрився. Я ж зробила все ж таки вибір в сторону аромата Belfiore.
І цей аромат, по суті, про кремові квіти. Ось мені захотілося кремових квітів. Так буває. Ось хочеться чогось дуже простого. Аромат абсолютно не революційний, аромат не складний, аромат зрозумілий. І це дійсно історія про квіти з фруктовими нотами. Починається аромат абрикосом, дуже, дуже-дуже приємним, солодким, соковитим, сонячним абрикосом. В ароматі є цікава нота семена моркви. І аромат розквітає букетом кремових квітів. І хоча в ароматі заявлена в базі замша, я не відчуваю тієї замші. Замша і дубовий мох. Ні замші, ні дубового мха я не відчуваю, а саме відчуваю кремові квіти. Те, чого я хотіла. Жіночно, приємно, чуттєво, знаєте, так, шлейф такий прозорий, легкий і жіночний одночасно. Звісно, ця композиція, мені здається, суто, суто жіноча і, напевно, просто у мене був такий момент, коли я втомилась від якихось, можливо, важких ароматів, і мені захотілося саме такої зрозумілої, десь навіть простої жіночності. Знаєте, як то кажуть, простого жіночого щастя мені захотілося. Це дійсно так, але компоненти дуже-дуже якісні. І мені не треба десь перечекати, щось перетерпіти. Ні, цей аромат просто можна нанести і йти, точно нікого не буде напрягати, нікого не буде ображати, нікому не буде заважати. Дуже приємний такий, знаєте, жіночний, зрозумілий аромат. Ну, захотілося мені саме такого звучання. Я дуже сподіваюся, що відео у мене вийшло не затягнуте. Я дуже коротко, стисло і, по суті, намагалася вам розповісти про цей новий бренд. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що мій парфумерний experience станеться вам в пригоді. Я бажаю вам щастя, миру і гармонії. І відчувайте частіше себе щасливими. І все буде добре, пам'ятайте. До зустрічі на каналі ПАРА НОТ.